Дорогі во Христі, сьогодні маємо усікновення голови Івана Хрестителя. Ви чули з Святого Євангелія всю цю подію, всю цю історію. Не один раз ми це вже слухали. Хтось, може, перший раз почув цю історію, а хтось, може, вже і десятий. Хочу вам розказати не про саму історію, а про саме відношення до цієї історії, і що би вона нас могла навчити, і від чого вона би нас мала застерегти, а що би вона нас мала потягнути до прикладу і виконувати те. Іван Хреститель проповідував у пустині. І туди сходилося багато людей. Почув Ірод про нього. І каже: я хочу подивитися. І ви знаєте, що мені <clears throat> особливо цікаво, що Ірод не наказав привезти його до палацу там, чи ще кудись, а збирає свою світу. Ну, його там носили на таких носілках, ще там, ну це ж було ціла церемонія. І от вони йдуть у ту пустиню туди до Івана. Несуть того Ірода, шість чоловік спереду, шість чоловік ззаду, ті несуть глечики з водою, ті несуть глечики з вином. Ну, а вдруг він захоче пити, а ще щось там. Ті несуть виноград, фрукти, там йдуть за ним, бо Ірод пішов послухати, що каже Іван Хреститель. І от представте собі, тут такий маленький водойом, водичка, Іван стоїть, проповідує. Проповідував він не так, як Христос. Будьте милосердні, любіть один одного. Він казав: гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від гніву Господнього? Покайтеся, грішники. Картав їх, розумієте? А люди слухали. Іван приготовляв народ до приходу Ісуса Христа. І от вони тут стоять, проповідують. Іван їх сварить, тих, що прийшли послухати. Вони голову долини поопускали. Ірод приходить. Так став здалеку, так якраз до людей дійшов, так, щоб було чути його. І слухає. Один раз прийшов, другий раз. Бо каже Іван, що він любив його послухати, а значить, він не один раз ходив туди. І люди вже привикли. І знаєте, одні стояли, поверталися взад, дивилися, Ірод там стоїть. Тут Іван. І нарешті Іван звертає на нього увагу. І каже до нього: ти не вдавай із себе хитрого лиса, розумієш? Не роби собі лице, бо не личить тобі жити з жінкою брата твого. І це він каже прилюдно.
Ну, в Біблії пише, що якщо твій брат помре, то ти маєш, і ти маєш взяти його жінку, щоб дати потомство, щось там таке, так? А чому тут каже, що не можеш взяти жінку брата свого? Бо тому, що брат ще був живий, не вмер. Просто забрав, бо він ірод. Але я думаю, що не просто він забрав жінку, бо він ірод. Жінка знайшла спосіб, щоб вона стала для нього цікава. Чому так? Бо тому що ми бачимо далі, як вона поступає. Вона бере і накручує Ірода, щоб той ув'язнив Івана. Але Ірод, якби не було, людина справедлива, людина, яка трохи думає своєю головою, місцями не дуже, але трохи думає. І каже, я не можу то зробити. За що я буду його? Не просто так. Бо тому що, знаєте, як в нас в народі казали, най Бог борони з Івана Пана. І от ця жінка приблизилася до цього імператора лише заради того, щоб мати владу. Хочу це, все, от, а то не можна, а я хочу. І тільки велика влада може собі таке дозволити, знаєте? Як ми кажемо, вседозволеність. Кари ноль. І от ця Іродіада якраз іменно лише за цього раді і прийшла. І він її не слухає і каже, ні, ну, чекай, май трошки якісь межі. І вона думає, що би таке зробити? І вона робить дуже паскудний крок, бо думали собі, що там, ну, там вийшла дочка і затанцювала. Ну, що тут такого, на день народження нічого страшного. Та ні, не так. Знаєте, є таке поняття в нашому суспільстві, як проститутки, так? А є такі, які такі елітні, так, як, ну, якісь особливі, які там виграли якісь конкурси, якісь там міс красота, міс там якісь там, ну, якісь там, да, мають звання. Ті, що мають звання, вони мають особливий титул, так? Ну, і вони, відповідно, інакше коштують. Чому я так розказую? Бо такий самий був примірний приклад там, коли був танець-подарунок, так? Коли для якогось вельможи одягали спеціальний одяг для дівчини, він був такий достатньо відвертий. Значить, і коли вона для нього цей танець танцювала, то вона йому належала цілу добу. І дарували цю жінку. І Іродіада удіває свою дочку на цей танець, розумієте? І коли вона вийшла, Ірод був в шоці.
Але його то, ну, думає, ну нічого собі. Оце подарунок для мене. І тому він так був захоплений, тому він каже, проси все, що хочеш, бо я, в принципі, не чекав такого. Ну, жінка, понятно, але дочку свою мені оділа на цей танець, щоб я володів цією дочкою. Проси все, що хочеш. І теж не подумав, бачите? Емоція засліпила йому очі, і він таляпає що-небудь. Там він думав, що казав, як я тобі, Івана, знищу, ну, чекай, ну, не можна так. А тут він просив все, що хочеш, хоч півцарства. І дочка приходить, але чемна була, послушна, бачите, слухала маму. Мама каже, навіть не здала, вона слухає маму. Чуєте чи ні? Слухала маму. Сказала мама, убирайся, вона знала, що то за одяг, і знала, що то, чим це пахне. Що вона мусить провести ніч із Іродом, що вона буде на добу подарована йому, як сексуальна забавка. І вона це знала, тобто була доросла. Але чемно слухала маму. Мама теж може радити дурниці. Не треба сліпо слухати маму. А потім прибігає і каже до мами знову, що я маю просити? Кажи мені. Бо півцарства пообіцяв. Він тобі пообіцяв, бери й проси. Ні, прибігла знов до мами. А це говорить про те, що між мамою і дочкою була та пуповина, яку вона ще ніяк не годна була відрізати, ніяк не могла була подорослішати, ніяк не могла стати самостійною дочка. І таких, я так знаю, дуже багато відносин. Дочці 20 років, мама за нею сидить, як за дитину 10-річну. Дочці 30 років, мама знову навколо тої дитини. Дочці 35-40, вже мама вже не так годна бігати, ходити, вона знов каже, що та має робити, каже, в чому вона не права і так далі. Та навіть і в 50 дочці, мамі вже 70 з копійками, а вона далі розказує, що донька має робити. Не годна відпустити. Відпустіть своїх дітей вчасно, хай вони стануть самостійними, менше нароблять помилок і дурств. І ось, каже, голову Івана Хрестителя. Слово дав, слово стримав, бо тому що стидно йому було.
Відмовити. А треба було вийти на середину і сказати: так, я піддався емоціями і прийняв неправильне рішення. Перед цілою громадою, з всіх поваги до вас, а вибачте мені. А так би це пасувало і нашим керівникам, якщо часом прийняли неправильне рішення, вийти і сказати перед всією громадою: вибачте, запутався, виправлю. Але був би не відтяв голову Іванові, так? Бачите, скільки є навчального із цього всього. Відношення дочки до матері, слухати маму чи не слухати, керівник, який вийшов, прийняв рішення на емоціях, керівник, який не зміг перед народом попросити пробачення, результат – нічого хорошого. Смерть святої людини. Наука. Відрубавши Іванові голову, відрубав собі зв'язок із своєю совістю. Не втрачайте того зв'язка, покайтеся, бо Царство Боже близько. Відновіть своє відношення із своєю совістю. Не відрубайте голову від вашої совісті. Амінь.